Всіх вітаю, з вами Марія, і приготуйтесь до наступних подій. Дивимось сьогодні на завтра і починаємо з особистого життя. Тож, давайте подивимось, до чого вам готуватись в особистому житті. Так, трошки я уточню. Угу. Все ж таки, більш за все, це буде стосуватись родини, родинних зв'язків або дуже близьких друзів, з якими, або ще для когось, коли ви десь в якомусь колективі, часто буває те, що, знаєте, майже всі родичі вже, бо всі знають родичів кожного, у кого там які тварини вдома, які клички в цих тварин, в общем. Ну, коротше, люди доволі близькі до вас і з якими ви спілкуєтесь вже багато-багато років. Пропозиція буде зроблена така якась, знаєте, яка ви в чимсь в цій пропозиції для себе відчуєте, побачите несправедливість, бо будете відстоювати себе, свої інтереси, свої взагалі, знаєте, бачення життя. Навіть, знаєте, щось таке, ну, як підлість якусь ви відчуєте в людині, в пропозиції. Тобто будьте уважні і дійсно, якщо треба настояти на своєму, то робіть те. Але ж тут і попередження, якщо це ви будете в якійсь ситуації не дуже чесно з людиною поводитись, з будь-яких обставин, може вам треба людину перехитрити, може вам треба якось там щось своє протягти, от, хоч там як, а треба на чимсь своєму настояти. Будьте уважні теж до цього, бо ситуацію людина, скоріш за все, відчує так, як є, і буде пам'ятати довго. І в певний момент людина вам віддячить тією ж монетою. От таке. <laughs> Початок такий цікавий. І просто нагадую, це загальний розклад. Це для когось могла бути інформація, от кому важливо її було почути, але ж не для всіх, ви ж розумієте. Сфера кохання. До чого вам готуватись у сфері кохання?
Так, у сфері кохання, а, дивіться, насправді цікавий день, я вам скажу. А, буде повернення до якоїсь ситуації, яка була от для вашого кохання, для ваших там якихось стосунків з людиною, як по, по трикутнику. Але ж, нагадую, трикутники бувають різні, не тільки вони про коханець та коханка, та, наприклад, дружина, або там чоловік та коханець і дружина. А бувають ще такі якісь родинні трикутники, коли хтось з родини свого носа суне у ваші стосунки. Коли, наприклад, хтось з друзів суне свій нос, а чого це ви так спілкуєтеся, вам так не треба, от я вважаю, що треба інакше. Це теж трикутник, це теж третя зайва людина у ваших стосунках. І бувають по роботі трикутники, коли є ви, ваша людина і є робота, або ваша, або вашої людини робота, яка заважає нормальним стосункам. Оце буде той день, коли якась вже знана вашим, вам, вашим стосункам ситуація повернеться, нагадає про себе. Теж будьте уважні. І ви ж вже попереджені, тож є можливість цю ситуацію якось змінити. Далі дивимось. Робота. Так, у нас вже карти літають, але не повертаю, не перевертаються, тож повертаю в колоду. Так, ваша робота, що вам важливо знати, до чого готуватись у вашій роботі? Ну, тут взагалі-то у вас, ну, о, тут гарно, гарно. Нові можливості, нові е, заробітки, нові, е, може, проекти в когось починаються. Е, тут симпатично все тим, що ситуація має розвиток. Обдумуйте, обмірковуйте, не дуже сильно там поспішайте, бо все повинно бути зваженим. Все повинно бути дуже ретельно відпрацьовано, відраховано. Тож заробітки будуть, можливість нових якихось початків в роботі теж є. Просто будьте уважні. Ой, який у нас дощ пішов гарний. Просто диво.
Так, далі дивимось, що вам важливо прийняти. Аліс, ну ти якось так десь вже сідай чи що. Що вам важливо прийняти? І до цього теж треба готуватись. Давайте побачимо. Ото тарабанить. Так, ну що, що важливо прийняти? Тут дуже швидко якась інформація до вас буде поступати, але така, що, ну, от вас може навіть злякати щось. Це так і задумано, бо диявол у нас тут ховається на дні колоди. Це, знаєте, от так, та, саме та інформація, щоб ви перелякались, щоб ви просто нажахались до такого стану, щоб панічна атака була. Будьте уважні, бо ви ж знаєте, будь-яку інформацію треба перевіряти. Вона просто так, ну, вибачте, я знаю, що дуже тарабанить, але нічого з цим поробити не можу, то просто дощ. Тож перевіряйте всю інформацію, яка надходить до вас, особливо ту, яка вам буде отака, знаєте, лячна. Так, далі дивимось, від чого краще б за все відмовитись. Зараз побачимо, від чого вам краще б за все відмовитись. Ага. От коли ви не дуже впевнені, але дуже хочеться зробити так, щоб от просто перемога була саме вашою, щоб ви десь когось там перемогли, е, зачекайте, не поспішайте, е, будьте людиною, яка спочатку врівноважиться, роздивиться будь-яку ситуацію з усіх боків, коли ви от до того стану, коли все, я на всі сто відсотків впевнена чи впевнений, от тоді буде все добре. Тобто, поки у вас оцей стан, коли вас хитає в різні боки, і ви не дуже розумієте, як, яким чином, що і як повинно бути, згадайте всі свої колишні якісь вчинки, коли ви навмання діяли і нічого не вийшло. Не ті, коли були, ну, все добре за-, за-, закінчилось, а тоді, коли ви спробували, але не вийшло. От просто згадайте, як це було і де ви повинні трошки або обміркувати, або взагалі просто зараз зупинитись і дочекатись слушного моменту. Чого вам не уникнути? Давайте побачимо, чого вам не уникнути.
От бачите, оцього розхитування вам таки не уникнути, навіть на емоції вас це викличе. Але ж ми ж вже роз-, розібрали цю ситуацію, ви вже розумієте, що якщо треба захищати якусь свою позицію, обов'язково її захищайте, але не, не дуже поспішайте скрізь. Просто бережіть себе, свої емоції. І давайте побачимо пораду від вищих сил для вас на цей день. Угу. Ну, дивіться, тут трошки, як, знаєте, знесилення показане, або багато грошей витратите, і теж будьте уважні до цього. Показана ситуація, в якій вам дуже треба взаємодіяти зі старшим поколінням. Батьки, може, старші брати, сестри, може, просто от старші люди, які поряд з вами десь. Е, розумійте собі ситуацію, яка не дуже, знаєте, ідіть на загострення якогось спілкування. Якщо в конфлікті, не йдіть на загострення конфлікту, відстороніться. Якщо просто от людина може бути не в настрої, почувати себе погано, теж обійдіть стороною, не дуже реагуйте на якісь там такі, знаєте, ну, гучні висловлювання. Знайте собі, що не в ресурсі людина, і ви можете бути не в ресурсі в цей день. Просто бережіть себе. Все, на цьому я закриваю це відео. Всім вам дуже дякую, всім вам гарного дня і гарних людей поряд з вами, і настрою теж гарного. Хай там все, що ви плануєте, все у вас хай виходить так, як слід, як вам то треба. І бережіть себе. Побачимось. Всім пока.